Ну, сезон був нервовий, якщо чесно. Бо ви знаєте, що ми на перших парах потеряли багато очків, і через то нам важко прийшлося трохи. Але те, що було сьогодні, це свято, ми зробили для Тернополя. А це були апогеї того всього. Через то я рахую, що сезон все одно був дуже вдалим. Можливо, якби що у нас дуже добре йшло, може такого ажіотажа і такого весілля навіть зараз не було. А то, що було сьогодні сталося, що ми сьогодні ж дійшли і виконали своє завдання, це велике свято для тернополян, для мене особисто, для всіх тих людей, які приклалися до цих перемог, і для влади, і для всіх. Так що я дуже щаслива людина сьогодні, що це нам вдалося зробити.
Які плани на майбутнє команди?
Ну, плани на майбутнє у нас зараз в першу чергу нам треба трохи відпочити, відійти від всіх емоцій. Потім будемо готуватися до святкування, оце те, що було сьогодні об'явлено 30 червня. Має бути паралельно, значить, команда зараз піде на декілька, там, може на тиждень на відпочинок, потім збереться, у нас будуть збори. Є декілька у нас трансферних таких завдань, ми хочемо їх здійснити. Так що команда відправиться на збори. Напевно, ми так думаємо, що це буде Трускавець. І будемо готуватися вже до першої ліги. Плани такі дуже, дуже прості, скажімо, і дуже потрібні. Ми хочемо, щоб в першій лізі ця команда, яка радувала тернополян, щоб ми не повторили ту судьбу першолігової Ниви, коли вона повернулася буквально в той самий рік знову до другої ліги. Ми хочемо, щоб ми були сильною, міцною командою. Паралельно буде розбудовуватися інфраструктура серйозна, клубна. Ми вже писали на цим сайтах, буквально через там декілька днів ми презентуємо новий проєкт нашої спортивної заміської бази. Це буде один із кращих спортивних баз. Ми відкриваємо дитячу академію спортивну, футбольну. Тобто плани у нас дуже великі. Нива має бути не просто команда першої ліги, а Нива має бути команда, яка буде повна, серйозна інфраструктура, яка буде готуватися при нормальній стабільній ситуації фінансовій, цих можливостях, щоб команда могла вже вистрелити, вийти в прем'єр-лігу. Завдання нас завжди буде стояти, щоб ми маємо вийти все одно в прем'єр-лігу. Це основне завдання нашого клубу. Просто є речі, яких треба робити послідовно. Не можна перепригнути вище голови. От сьогодні у нас, наприклад, присутній Іван Греско, відомий всім нам журналіст, який сьогодні є одним із засновників каналу «Футбол». Да. І сьогодні ми вже ведемо з ними перемови для того, щоб команда наші ігри в першій лізі транслювалися по телебаченню на каналі "Футбол". І вівторок приїжджає технічна група їхня, вони передивляться на стадіон, подивляться можливості технічні, чи наскільки це можливо вести такі трансляції. І так само ми цю інфраструктуру так само будемо розвивати. До цього, незважаючи на те, що у нас дуже добрий стадіон, все одно є дуже багато питань до нього, і треба його привести в такий лад, щоб вона тут ми могли б ці трансляції вести, бо у телевізіонщиків є свої вимоги. Тобто це все буде робитися, інфраструктура буде розвиватися, дитячі спортивні школи будуть робитися, футбольні поля на той базі, де ми плануємо, має бути 6 футбольних полей і вся інфраструктура, яка необхідна для команди. Тобто плани у нас грандіозні. А? Ну, база планується, вона буде в районі Збаразького району, прямо по трасі, в районі там, де Стожари, от в тому районі. Вона недалеко, 10 кілометрів від Тернополя. Тут...
Ще немає початку.
Прошу?
Ще немає початку якогось фундаменту.
Ні, зараз все знаходиться на стадії проєкту. Робиться зараз проєкт. Ну, ви розумієте, що такі база не будується так за один день. Це дуже велике фінансування. Через то ми сьогодні ведемо перемови з різними структурами, в тому числі і державними, і спортивними нашими цими структурами, для того, щоб це було фінансування, скажімо, і наше, і їхнє. Тобто це не такий простий процес, але зараз для того, щоб почати, має бути проєкт. От проєкт ми зараз готуємо і після того вже будемо рухатися далі.
Дякую. Дуже вам дякую.